Свого імені вітаю в першу чергу першокласників, які поповнили сьогодні нашу шкільну родину. Їх у нас цього року є аж 65. Віримо, що вам сподобається вчитися у нашій школі, але пам'ятайте, що навчання – це не є гра, це не є забава, а це є важка і копітка праця. І вірю, що через 4, через 5 років ми побачимо справжніх, хороших 65 випускників нашої школи. Успіху вам у навчанні! Шановні батьки першокласників, ви передаєте в руки нам найцінніший скарб, який є у вашому домі. Він у вас один чи двоє. Цих скарбів у нашій школі буде, наша школа поповниться на 65. І повірте, що кожного ми будемо цінувати, любити і шанувати. Але тільки тоді, якщо ви нам в цьому допоможете. Попереднього навчального року вдогонку за ними бігли подяки ще від 31 травня 2012 року. Подяка Ганик Оксані Володимирівні, вчителю початкових класів, за якісне та кваліфіковане проведення майстер-класів, сучасні підходи до організації навчання у початковій школі в рамках професійного розвитку педагогів 2011-2012 гуманітарної політики Львівської міської ради. Така ж подяка вручається Демчук Зоряні Миколаївні, але Зоряна Миколаївна сьогодні не тут. Так що просто я оголошую. Долюк Оксані Валеріївні така ж подяка. Тенко Надії Михайлівні і Леськів Наталії Володимирівні. Подяка відділу освіти Сихівського району Гороховській Наталії Миколаївні, керівнику районного методичного об'єднання вчителів музичного мистецтва за вмілу організацію методичного супроводу навчально-виховного процесу у 2011-2012 навчальному роках. Начальник відділу освіти Андріан Матковський. Вміємо шанувати себе, поважати себе і любити себе і тих, хто є біля нас. В добру дорогу в Україну знань. Дякую.
Хвилюються усі, батьки і учні, та найбільше хвилювання у батьків наших першокласників. Вітальні слова від матусь першачків. Уляна Туз.
Любі наші донечки, стали ви дорослі, вже тепер школярочки, портфелики в руках. Ми радіємо із вами, успіху бажаємо, горді і щасливі, бо найкращих дітей маємо. Будьте ви привітні, добрі і ласкаві, щоб раділо серце, посміхались мами.
Ви, сини, немов орли, крила розправляйте, та до знань, наук, вершин швидко всі злітайте. Будьте ви розумні, мудрі та щасливі, щоб не мали вчителі клопоту із вами.
Обіцяєм не лінуватись, на 12 тільки вчитись, разом з сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Вітання для всіх присутніх на нашому святі від Софійки Бейк. Зараз ми послухаємо привітання від наших першокласників, а Софійка нас привітає згодом.
Перший клас, все у нас, перший раз, перша парта і дзвінок, перша книжка і урок. Ми найменші школярі, годі бігати в дворі, будемо читать, писать, літери в слова складать. Ми не просто малюки, ми вже справжні першачки. За 11 років підростем, на академіків вчитись підем. Ми ходили в дитсадок, мріяли читати, та на перший свій урок в дивосвіт завітати. Будем радо ми учитись і співати, і веселитись, щоб раділи мами милі, що такі ми в них щасливі. Зараз дружно доведемо, що ми вже дорослі і для свого класу літеру влучну оберемо. Та яку б ми літеру для класу не обрали, будемо найкращими, щоб ви пам'ятали.
У нас є чарівна осіння корзинка. І є дві кольорові кулечки. Вони не даремно тут у нас на святі. Адже життя – це вибір. І сьогодні свій перший вибір зроблять наші першачки. Увага! До цієї корзинки я зараз, на середину, запрошу двох першачків по одній дитині з кожного класу, яка обере кулечку. На кулечці є листочок осінній, а на ньому літера. Яку літеру з яким листочком навмання витягне дитина, таку літеру і буде мати наймення першого класу. І так, я запрошую до себе по одній дитині від класу Олени Олександрівни і Віри Ярославівни. О, є. Так, увага. І так, дівчинка у нас
З буквою А.
Тримай. Кажи всім. Біжи до свого класу, подаруй літеру А. Класу Віри Ярославівни. Перший А вітаємо і Віру Ярославівну. І хлопчик-козак у нас з літерою.
Мама мені вишивала рушник, а неначе сонце проміння, дощ за вікном має, наче пташник. В небі хмаринки, не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки б насправді я не у вісні, голосно пісню весело співати. Ай, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ай, рушник, рушничок, де втомилися ніжки, ай, рушник, рушничок, по ній стелиться нитка, ай, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Маків червоних віночок сплету, райда зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду, зіроньку й небі яскравою стану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя багато на світі, я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ай, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ай, рушник, рушничок, пані стелиться низька, ай, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ай, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ай, рушник, рушничок, пані стелиться низька, ай, рушник, рушничок. Ай, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ай, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ай, рушник, рушничок, пані стелиться низька, ай, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка. Дякую.
Дякуємо всім маленьким квіткам нашої школи.
Розумними і щасливо жити. Будемо щоранку швидко прокидатись, добре вчитись і трудитись, і ніколи не сваритись. Мама і тато, не сумуйте, не журіться, а жартуйте. Ваші діти підросли, перший клас уже пішли.
Вітаю щиро, запрошую в країну знань і ключик чарівний вручаю. Щасливу путь у перший клас. Цей ключик знань, добра, науки. Старанним він дається в руки. Міцніте і навчайтесь, з розумними зростайте. Хай дзвенить дзвоник веселий і покличе нас у незвідані світи. Нехай почують першокласники сьогодні дзвоник перший свій шкільний.
Ключик.
А шкільний дзвінок сповіщає про те, що навчальний рік розпочався. Класу Софії та Роману. Почав в руках маленьких першачків і сповістив своїм голосочком, що шкільне життя розпочалося. День знань – це свято починань і нових життєвих доріг. Дорогі діти, хай ваші життєві шляхи будуть цікавими і неповторними, як кожен з вас. Любіть своїх батьків і дайте можливість гордитися вами. І на завершення для всіх присутніх з найкращими побажаннями музичний дарунок від учениці школи Яни Галамай.
Заспіваю я веселу пісню, та тій пісні в моїй хаті тісно, хай її почує вся наша земля, хай почує, як співає, ой, Дана, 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 українська дівчинка мала, Дана, українська дівчинка мала. Затанцюю я веселий таночок, та для нього замалий мій ганочок. Маю я для танцю луки і поля. Подивіться, як танцює, та й ще й дівчина, українська дівчинка мала. Гей, ще тірі-тітана, гей, ще тірі-тітана, українська дівчинка мала. Тірі-тітана, українська дівчинка мала. Посміхнуся, зацвіту, як квіточка, що квітує цілий рік, як вліточку, а від мого сміху сонечко сія, бо дарує людям радість. Ой, Дана ж моя Дана, українська дівчинка мала. Ой, Дана ж моя Дана, ой, Дана ж моя Дана, українська дівчинка мала. Ой, Дана ж моя Дана, ой, Дана ж моя Дана, українська дівчинка мала.
Дякую.
Міжнародна організація ЮНЕСКО організовує у Львові цирк «Кобзов» і Київський цирк. І усім першокласникам, відповідно, дарують квитки на цей цирк. Цирк буде проходити 15 вересня о 16 годині біля супермаркету «Арсен». Там буде арена і, власне, там діти разом з батьками можуть піти відвідати цей цирк. Це тільки для першокласників. Інші можуть купити квитки, мабуть.
Дякуємо усім присутнім за те, що було разом з нами. А до школи на свій перший урок запрошуються учні школи на чолі з вчителями. Увага! На свій перший урок запрошується перший А клас і вчитель Віра Ярославівна Співак. Шановні батьки, дайте можливість зробити впевнено дитячі перші кроки у школу. Запрошуються учні першого Б класу на чолі з Оленою Олександрівною. Вітаємо! Сміливіше, впевненіше! На свій перший урок запрошуються учні другого А класу та вчитель Оксана Валерівна.